У Калуші на березі річки Лімниця відбулось традиційне водосвяття. У день Богоявлення десятки калушан зібралися тут, щоб долучитися до святкового обряду освячення води. Урочисту подію очолили священнослужителі.
Кожен із нас є подобою Божою. І що ми зробили один одному, те ми зробили Ісусові, те ми зробили Богові. Тож сьогоднішнє свято відкриває для нас те, що може ще по сей день для багатьох закрито. Нехай сьогодні та вода буде скріпленням нашої надії на швидшу нашу перемогу. Нехай буде підсиленням нашої віри, що це не просто вода, це є свята Агіасма, як називається вона із грецької. Тобто у перекладі означає велика святиня, і хто сьогодні споживає ту воду, він сам стає великою святиною.
Після обряду місцеві мешканці набирали освячену воду в пляшки, пили її, а найсміливіші традиційно занурювалися у річку. Для пана Петра це вже багаторічна традиція.
Це для нас велика традиція, це є водохреща. Найперше, це є три свята, це є Різдво, Василій і Йордан. Йордан завжди ми відмічаємо традиційно, купання на ріці. Ну і це у нас сімейна традиція, у нас вже сини підтримують нашу сімейну, так сказати, традицію. А сам по собі вже десь двадцять сім двадцять вісім років.
У Калуській громаді на березі річки Лімниця воду освячують вже тридцять п'ять років поспіль. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.